Нову поштову марку, присвячену героям-спецпризначенцям, випустила Укрпошта. Церемонія погашення відбулася напередодні у Києві. Це не перша філателістична відзнака діяльності військової розвідки. Нова серія складається з кількох марок, які розповідають про резонансні події у житті підрозділу «Артан» – від боїв за Київ до операцій у Чорному морі.
Ми вже дійсно не перший раз випускаємо марки, які присвячені е, діяльності ГУР МО, зокрема Артану. І я впевнений, що це не останній раз, бо зазвичай така традиція, коли ми випускаємо і гасимо марку, потім щось гаситься на території ворога. Ця марка залишиться в історії, це лімітована серія, і це не лише одна марка, це декілька марок, кожна з яких дійсно відзначає найбільші події в історії підрозділу «Артан».
Не є таємницею, що наші підрозділи спеціального призначення реалізовують найбільш зухвалі операції, виконують найважчі завдання, мають високі результати по знищенню ворога як в небі, так і на морі і на землі. Кожна марка – це пам'ять, це історія і, зрештою, це історія нашої боротьби. Переконаний, що девіз Артану «Знаємо, знаходимо, знищимо» буде нами реалізовано максимально і в цілому. Ми українці, нація нескорених людей, свободолюбива та незламна. Ми знаємо, що робимо, правда на нашому боці і перемога також буде за нами.